Вітаю! Сьогодні будемо говорити про головні і другорядні члени речення. Ми з'ясуємо, які є види підметів, які є види присудків, як розрізнити простий дієслівний присудок і складений дієслівний присудок і складений іменний присудок, а також з'ясуємо, які є види другорядних членів, зокрема поговоримо про додаток, означення, обставину і прикладку. Головні члени речення – це підмет і присудок. Підмет – це головний член речення, який відповідає на питання «хто» або «що». Наприклад, натюрморти Катерини Білокур вражають філософським осмисленням життя. Хто що натюрморти? За способом вираження підмети бувають прості і складені. Якщо підмет складається з одного слова, то він простий. Якщо він має два і більше повнозначних слова, то він складений підмет. Способи вираження підмета. Зараз будемо говорити про простий підмет. Земля густо вкрилася пелюстками квітів. Хто що земля? Це підмет, виражений іменником. Лише дехто знав про це. Хто, дехто – це підмет, виражений займенником. Старий підбадьорював своїх дітей вигуками. Хто старий? Це прикметник, субстантивований прикметник, який перейшов в іменник. Поранені прибули в госпіталь. Хто поранені? Це дієприкметник, тобто це ті, кого поранили. За столом сиділо троє. Троє – це числівник. Жити – вітчизні служити. Жити – це підмет, виражений інфінітивом. Десною прокотилось голосне «Ура». Ура – це підмет, виражений вигуком. Таким чином ми можемо зробити висновок, що підмет може бути виражений будь-якою частиною мови. А тепер поговоримо про складений підмет, тобто той, який складається з двох і більше повнозначних слів. Мати з дочкою вишивали рушники. Хтось із кимось, ця конструкція є підметом. Вишивали. Зверніть увагу на число присудка. Мати з дочкою, що робили, вишивали. Якби було мати з дочкою вишивала, то вишивала б тільки мати, а з ким з дочкою було б додатком. Але про це поговоримо пізніше. Наступний приклад. Три верби схилилися наді мною. Числівник плюс іменник є одним членом речення. Три верби – це підмет. Чумацький шлях оперізував небо. Хто що чумацький шлях – це складена власна назва. Працювати до сьомого поту – звичка багатьох українців.
Це фразеологізм. А тепер поговоримо про присудок. Присудок – це головний член речення, який означає дію, стан або ознаку і відповідає на питання, що робить підмет, хто він є, яким він є, чим він є, або що з ним робиться. Запоріжжя славиться своєю історією. Хто що Запоріжжя підмет, що робить славиться – це присудок. Енергодар – місто. Енергодар є місто. Енергодар є що? Воно доволі молоде. Підмет воно, виражений займенником, є доволі молоде. Є яке? Молоде. Присудок може бути простий і складений. Зауважте, що простий присудок складається з одного дієслова. Це особове дієслово. Наприклад, парк зустрічає нас прохолодою. Хто що парк, підмет, що робить, зустрічає – це присудок. Також присудок буде простим, якщо він виражений складеною формою майбутнього часу. Наприклад, буду я навчатись мови золотої. Я буду навчатись. Це все одно, що навчатимусь. І хоч тут два слова «буду навчатись», але він все одно буде простий. І фразеологізм. Він без угаву править теревені, тобто розмовляє беззмістовно. Розгляньмо складений присудок. Складений дієслівний присудок. Він складається із допоміжного дієслова і неозначеної форми дієслова, тобто інфінітива. У ролі допоміжного дієслова виступають фазові дієслова починати, закінчувати, продовжувати. Дієслова волевиявлення, виявляємо волю, хотіти, бажати, прагнути, вирішити. Також дієслова могти, стати, уміти і прикметники здатний, згодний, радий і їхні короткі форми здатен, згоден, рад. Плюс інфінітив. А інфінітив відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, поет мусить постійно враховувати рівень читача. Поет-підмет мусить враховувати це допоміжне дієслово і інфінітив. Складений іменний присудок складається також із двох частин. Це дієслово зв'язка і іменна частина. У ролі дієслова зв'язки виступає найчастіше слово «бути», в теперішньому часі є, і воно може бути пропущено. Наприклад, очі – дзеркало душі, очі є дзеркало. Також в ролі дієслова зв'язки виступають слова ставати, вважатися, називатися, видаватися, являти собою, робитися. А іменною частиною може бути іменник, прикметник, числівник, займенник, дієприкметник, прислівник або фразеологізм. Розгляньмо приклади. Він мені друг. Підмет він, присудок друг. Він мені є друг. Але слова «є» тут немає, ми його маємо на увазі. Присудок складений іменний.
Усмішка зробила привабливішим його обличчя. Зробила привабливішим – це присудок. Ось воно робитися і прикметник. Іванов зостався сам. Підмет Іванов зостався сам – це дієслово зв'язка і займенник. І в школі, і в інституті він був першим. Він був першим. Бути дієслово зв'язка і першим числівник. У тих торбах були напхані календарі й часослови. Календарі й часослови – це підмет, були напхані – це присудок. Дієслово бути, дієслово зв'язка і дієприкметник напхані. Хома був трохи на підпитку. Хома був на підпитку, дієслово зв'язка і прислівник. Ці слова для Якова стали як холодний душ. Слова стали як холодний душ – це фразеологізм. Ось так ми розглянули, які є види підметів і види присудків.